Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Moto Vlog UA. З вами, як завжди, Свят. І сьогодні в мене цікаве відео для вас, і особливо для тих, хто дуже любить консервативність, традиції та надійність. Тому що ми з вами приїхали в гості в салон YAMAHA Київ. І зараз я вас познайомлю з Ігорем, який нам допоможе розібратися. Привіт!
Привіт.
Отже, пройдемося по тому, що в наявності і скільки коштує. Коротенько. Почнемо, мабуть, зі стрітів.
Так, давай, ходімо звідси, щоб ми нічого не пропустили.
Пішли.
Так, значить, є у нас в наявності такий класичний стріт XSR 700. Він тут трошки з допами. Ну, по суті, технічно дуже схожий з MT 07, але виглядає більш в такому ретро-стилі, да, класичному.
Класично.
456 тисяч гривень він коштує, є в наявності в синьому і в білому кольорі. MT 03 також.
Це нова свіженька вже, да?
Да, це свіженька, 25-го року її трошки змінили, розеточку USB додали, задню частину змінили, задній стоп.
О. Стопак дуже симпатичний.
Да, так, в принципі, технічно схожий з попередньою моделлю, також є в наявності в сірому і в чорному кольорі.
Дуже яскраві, красиві колісні диски.
Да, це новий кольор 25-го року, такого ще кольору не було. Так, далі MT 07 можна подивитись в салоні, нова модель, наш бестселер, 25-й рік, дві версії, автомат, механіка. В салоні можна подивитись, предзамовити і до кінця травня отримати цей мотоцикл.
Ага, супер. І це якраз версія на автоматі.
Це версія на автоматі, да.
Клас. І вони, наскільки я чув, майже не відрізняються у вазі з механікою. Там мінімальна.
3 кілограма різниця, 183 споряджена вага механіки, ось він, до речі, стоїть, і 186 автомат.
Ага. Вітрозахист такий симпатичненький є.
Да, це вже додаткова опція, оригінальний вітровичок Yamaha можна поставити, там ще є два різних варіанти, тут же кому що, як то кажуть, подобається.
Клас.
Сімка.
Це міські мотоцикли, чисто, ну,
Да, це стріти, да, у Yamaha є лінійка стрітів, починаючи FZ 250, потім MT 03, MT 07, MT 09 і MT 10 це вже топовий мотик.
зараз MT-10 нема в наявності, да? Є?
MT-10 є також, да, в наявності, да, ми зараз до нього підійдемо.
О, оці Bumblebee.
Так, далі, MT-09, та ж сама історія, як MT-07.
Окей.
Можна подивитись в салоні, сірий, чорний колір. Під замовлення до кінця травня можна привезти, якщо зараз його предзамовити.
Морди класні в них такі.
Також механіка, автомат, дві версії існує його. Можна приїхати.
Як в залізної людини. <laughs>
Да, вони, до речі, зараз по дизайну дуже схожі з MT-07 з передньої частини, тому все це можна у нас оглянути, предзамовити.
Тут 3 циліндри двигун, правильно?
Так, тут три циліндри, да.
Легендарна конструкція, дуже надійний, веселий двигун.
Ну і наш флагман — це MT-10. Ось вони тут стоять в двох кольорах: чорний, синій. Синій вже проданий, чорний вільний. Ще доступна в Україні є версія SP, це на електронних олінсах в іншому кольорі. Також є в наявності, можна приїхати, подивитись і придбати.
Ага. Це четвірка, рядна четвірка двигун.
Ну, от. Да, це вже рядна четвірка, да, по суті, Crossplane 4, CP4 – це двигун, який його коріння від R1 йдуть.
Угу.
Так.
Так, я зараз обіжу. Так. Ну тут такий, він вже такий широкий, величенький.
Ну і що у нас із таких недорогих це FZ250.
Оце цікаво, тому що багато початківців.
Да, це самий стріт навчального рівня для початківців, для повсякденних поїздок по місту. Економний, бюджетний, надійний апарат. FZ250, витрата 3 літри, 21 кінська сила.
Ці без проблем, їх багато можна привозити.
Да, вони в наявності, да, в чорному глянцевому кольорі з такими яскравими вставочками і синій мат.
Угу, металік.
Трохи пізніше з'явиться ще чорний матовий.
Прикольні мотики. В них є АБС, що дуже важливо для початківців.
Да, АБС є, да, бо в попередній моделі не було, тут вже є АБС, тому це важливий момент.
І для тих, хто переживає, що на ринку дуже багато китайців і вони ненадійні, з Ямахою питань не буде точно ніяких.
Да.
Тому зверніть увагу, цих мотів багато, їх привезуть, якщо навіть їх нема в наявності, то це не проблема. Якщо хочете собі такий, то майте на увазі.
Так, ну і спорттуристів у нас зараз в наявності Tracer 7 є.
Це в нас вже не стріт, а турист.
Це вже, да, інший формат, більш універсальний мотоцикл. І в місті можна, але вже й можна подорожувати, кращий вітрозахист, довше база, комфортніше сидіння. Є можливість багаж додатково встановлювати. Двигун, в принципі, схожий, як і в MT-07, але вже клас спорттуриста. От. Очікуємо десь на червень також є нова модель з'явилась, кінець травня, початок червня, Tracer 9. Абсолютно новий мотоцикл. Буде кінець травня, початок червня. Очікуємо.
Угу. Тут є такий козирьочок для того, щоб сонечко.
Да, вітровичок у нього регулюється, можна піднімати, опускати.
Підвісочка регулюється теж. От класно, що вітрозахист вже є в наявності, він регульований. Сюди можна почепити багажну систему, кофрики якісь. І при цьому він дуже класно себе почуває в місті, він не уступає стрітам. Універсальний класний мотик, якщо ви не хочете дубасити десь злим офроудом, по лайтовому офроудику він теж в умілих руках проїде без питань. Так.
Так, ну по дорожніх мотиках, в принципі, все.
Так, офроуд.
Є ще лінійка оффроаду, да, є дитячі для навчання, самий маленький PV50, PW50 двохтактний для дітей віком від 6 років. Потім TTR 110, це вже...
Це як кросік чи ендурік все ж таки?
Це ендурік, але це не професійний, не спортивний, а саме техніка для навчання. Є лінійка у Yamaha, є там кросові мотоцикли дитячі YZ серії, а це TTR PV.
Угу.
Вони саме для того, щоб дитина навчалась їздити, перші кроки робила і звикала до мотоциклу. Тут повний автомат, тут у нас вже є передачі, можна перемикати, але нема ще щеплення, тобто вже наступний рівень.
Ага. Але важіль КПП є. Угу.
Да, лапка є, і там ще є TTR 125, наявності нема зараз. Там вже повністю щеплення, коробка, все повністю перемикаємо.
Так, це легенда ВР.
Да, це у нас VR250F 25-го року. Hard Enduro, спортивний мотоцикл. От. І є у нас ще такий цікавий апарат. Це YZ250 двохтактний. Самий легкий, самий такий злий мотоцикл з кросової лінійки для пошановувачів, скажімо, 2T є в наявності.
Так.
Він також, да.
Я до них відношуся. До поціновувачів 2Т, але, чесно кажучи, на 2Т Ямахах не їздив ніколи. Ну, кажуть, що ці двигуни в них веселі. Особливо, ну, і крос то окрема історія, а в ендурній темі теж вже є двохтактники ж останні роки, ні?
Ні, у Yamaha, до речі, нема. У Yamaha Enduro тільки 4T, а кросачі є і 2T, і 4T.
Угу.
А Enduro 250 і 450 чотирьохтактні.
Так, R7 продана.
R7 вже продана, да.
Нічого.
Да, вже.
Все одно вона красива.
Це, да, спорт, скажімо, такий середнього рівня.
<laughs>
Тоже цікавий мотоцикл. Користується попитом і у новачків, і у більш досвідчених людей. Дуже цікавий.
Так, що нам важливо ще дізнатися? На усіх мотоциклах, по яким ми пробіглися, в них сучасні системи безпеки. Traction control, ABS.
Ну, в основному, да, якщо ми беремо, там, наприклад, новий MT-07, там вже є traction, там є вже режими. А якщо брати MT-09, то там ще більше електроніки, взагалі все є. Ну, тільки на бюджетних, там FZ250 і MT-03, там тільки ABS присутній.
Ну, це найголовніша опція.
Да, то це є.
Окей.
Так, ніби пробіглися.
Ну, наче все.
Я ще підійду попрощатися. Да.
Згадайте, якщо обзор знімаєте, що ви. Бля, та ні, ні, коротше, в ВР-ках і в кросових 250, ну, двостактні ні. У них же ж по Bluetooth паливні карти налаштовуються. В КТМ, в Husqvarna цього нема. В них є traction, є два режими, але паливна карта не налаштовується. І, ну, це досить така перевага. Хороша. З телефона по Bluetooth, з додатка.
Угу.
Просто на яких оборотах, яке положення газу, скільки палива подається. Тобто 450 кросовий можна заглушити його, задусити, зробити таким спокійним. Якщо треба, відкрити повністю. Тобто, і в ендуриках, по-моєму, теж в ВР-ках. Ну, це треба запитати.
Цікава опція.
Да.
Я ледь висмикнув його на пару хвилин <laughs> пробігтися по цих.
Бо я, ну, у мене ендурик КТМ, я його зараз продаю, і я хочу 450-ку кросову взяти.
Я Тенеру не зняв. Ми якось пройшли повз неї, бо вона продана, я так розумію.
Ага.
І там вже люди. Зараз треба буде вичекати момент.
Це не класно. Хоча от я минулого року закриття сезону брав свою, то мені World Raid, я брав World Raid, як у Титаренка точніше.
Ну, тут такое странно.
Угу.
То там підвіски, я не знаю, що тут змінилось, можливо, вони трошки покращили. Вони 100% додали traction.
Посиджу на легендарній моделі. Так. Так, ну що, вона така плотненька. Ну, перша частина ходу в неї має бути м'якою, щоб вона була комфортна по дрібноті. Це 25-й рік вже новенька, да?
Да. Не, моти кайфові, вони його домазали там. Тобто вони, ну, те, що мені подобається, сідуху вже поставили, бо всі це хотіли, да, вона суцільна, вона чуть-чуть вища, поняв?
Суцільну, да. Угу.
От, тобто ти можеш сісти і на ній, ось, бачиш, ти можеш отут от так сюди сісти, і тут ось ти вище, оцей уголок, бачиш, рівніший, він там був чуть-чуть тако.
Угу, угу.
О, ти можеш відтягнутися, ти бачиш, воно нічого не заважає працювати, ну, коли ти по офроуду.
Угу.
От, потім, ну, чуть-чуть збільшили захист вітровий. Приборку цікавішу, електронна ручка, тобто, якщо вже десь там поїхав, тросиків цих нічого немає.
Режими їзди, да.
О, модул, да, режими. Дуже зручно АБС відключається.
Оце просто бімба.
Да, бо тому що було на ролику незручно, а тут просто вжав кнопку і пішов. От, повноцінну підвіску зробили, там не було прийняття пружини.
А тут є вже попередній натяг?
Да, тут вже вони зробили, як було в World.
А чим він крутиться? Ось цим? А, да, tension.
Оцей гаєчкою, да. А там, якщо подивитися, там була просто велика широка гайка, яка не крутила.
Ага, чик-чик. Так, нові вже Лінзи прикольні у фарі.
Да. Да. Ну, вони розсівають, суцільну зробили ще цю, тому що вона була з декілька частин.
Ага.
Суцільно зробили.
Ну, круто, будемо дивитися. Ще ж в них багато тепер версій всяких. World Raid, Extreme. Зараз от на чемпіонаті України на екстрімі так дубасив чувак люто.
Ну, зараз вони вже екстрім відійшли, зараз ралі вмісто екстриму.
Ага.
От. Ну, ралі це той же екстрім, тільки плюс там захисти.
Угу.
О. Ще вони ось бачок трошки опустили. Бачиш, тут була ж така ця заглушечка така була.
Ага.
О, зараз вони убрали, і він чуть-чуть нижче став.
Так. Угу.
Тобто, я думаю, буде в управлінні теж, ну, центр ваги чуть-чуть знизили.
Та й простіше сюди якусь сумочку зробити на бак і так далі. Да, теж.
Ну, да, якщо потрібно.
Пульт це з цього року чи в минулому році вже був?
Все, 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 все.
Це теж новий, да?
Це все від сімки, дев'ятки, у них вони однакові.
А ну, прикольно.
О, о.
Це, ага, ось так він працює. Угу.
Да, там як виходить, зажав, воно постійно працює. Легенько нажав, воно три міргнуло, потухло.
А, як в машині. Угу, класно.
Да. О, це повернення, там зайшов якесь налаштування, повертаєш, це гуляєш по цим. Світло ближнє, дальнє.
Угу.
О.
Менюшечка. Назад. Ага. А моди це що? Це вибори режимів їзди?
Да, режимів і traction а. О, і плюс ще коли зажимаєш, тут висвічуються всі ці режими, тобто ти заходиш в бистрі налаштування.
Ага.
О. Щоб не провалюватися там в шестеренку, о, а просто нажав, і воно тут зразу тобі внизу випало.
Так, цікаво.
І ти потім просто цей, джойстиком вправо-вліво, там, або power, або цей traction там вибираєш.
А traction він в одному режимі якомусь?
Два режими, да.
Два. Типа дорожній і оффроудний, да?
Да, типу того, да.
Угу.
Ну і АБС включається задній.
Зрозуміло. Тут вже класичне рішення.
Да.
Хвостик такий самий, як був. Ну, це вже канонічне рішення. Класно, що є під багажку ось такі штуки. Гачками хлоп-хлоп, сюди щось прив'язав і поїхав. Курточку зняти. Зараз якраз такий час.
Ну, ось цю штуку вони ще трошечки змінили. Там людям, ну не всім, але комусь заважало.
Угу.
От, тобто, виходить, тут убрали ближче туди і підножку ширше. І виходить, оце розстояння між ногою і двигуном збільшилось.
Підніжки класні, широкі, дуже зручно буде в стійці ганяти. Ергономіка класна у мотика.
Да, знімається оця резинка і можна повністю оффроудний зробити.
Якщо ви одинак, то знімаєте ось це. Або можна використовувати, щоб в'язати вантаж якийсь, або можна зняти, бо в мене, наприклад, мої підніжки на моєму моті взагалі затерлися до металу ботами, я їх просто прибрав і кайфую.
Під оффроуд must have. Якщо не катаєтесь з пасажиром, можна відкрутити. Це добре і зручно, що нічого не буде стирчати. Тут просто залишаються кріплення і на цьому все. Або можна якесь вухо під кріплення вантажу сюди прикрутити замість підніжки, щоб воно не стирчало, не заважало вам. Ну, що тут скажеш? Ікона є ікона. Лідер продажів в класі Турендуро у всьому світі. Тут нічого не попишеш. Можна будь-які твердження казати, а по факту ми бачимо, що це популярна модель. Вона користується попитом, тому Аве Yamaha Tenere 700. Вже в кишені. Все, дуже дякую.
Давай, да, <laughs> заїжджай на зв'язочок.
Дам посиланнячко, як знімемо.
Добре, домовились.
О, Олінс, я не бачив нічого собі.
Це ж спішка, да.
Вау-вау. Отакої. Сюрприз, сюрприз. Що ж, друзі, ось такий в нас відбувся візит на Ямаху. Мотиків доволі багато, розлітаються вони як пиріжки. Так що, якщо вам цікаво побачити якусь модель, треба заїхати, помацати, подивитися вживу. Мотики симпатичні, дуже прикольні, веселі, надійні двигуни. Yamaha, я вже казав, надійність, консервативність, фани по всьому світі. Так що заїжджайте в гості, а з вами був Свят, Мотовлог UA. До зустрічі в наступних відео. Не забудьте поставити лайк та поділитися відосиком з друзями, щоб вони не пропустили цю серію. Погнали далі!